Валентині Вікторівні не пощастило з доньками. Вони зловживають спиртним, ведуть аморальний спосіб життя, а тому бабуся змушена була забрати усіх їх обездолених дітей під своє крило. Сьогодні на руках у похилої жінки шестеро дітей двох дочок. Найстаршій дівчинці тринадцять років, наймолодшій – два з половиною. Усі вони живуть в одній кімнатці в гуртожитку. Коли ми приїхали до Валентини Вікторівни, вдома були лише Валя, Петрик і Катруся. Маленькому Петрику чотири роки, а виглядає він від сили на два. У хлопчика хворе серце, він виховується у бабусі з одного місяця.
Мої дочки, де мої дочки? Всі три, всі непутевые дочки. Що я можу за їх сказати?
А де вони зараз? Де вони зараз?
По Ковелю де шляються.
А діти всі у вас.
А дітей шестеро у меня же есть, вот, они мне дали опекунство.
В наступній сім'ї мати позбавлена материнських прав, а дев'ятирічну Галю виховує батько. Він віддав дівчинку в Люблінецький інтернат, де їй, за її словами, не солодко. Де твоя мама?
Рідня?
Так.
В неї цього, тата лишив материнства. А вона зараз там переночує, то там
І де вона зараз?
А ти її коли-небудь зустрічаєш?
переночує. Рі- Тоді з- того року зустрічала, цього року я ще не бачила.
А що вона п'є?
П'є, курить.
Да.
А в тата є інша жінка.
Інша, да?
Інша жінка.
Ну ні, тьотя Оля, він же ж каже, дід його.
Є, то вже є, аж четверта вже.
А ця сестричка?
Четвер... А вона п'є?
Ото зараз знов приводять, знов другу веде.
Другу веде. А ця її...
Да, сьогодні зранку йшла. Бо ще вона в нас не живе, тільки вчора привіла, сьогодні ушла.
Шляхи Господні непередбачувані. Ми не знаємо, чому саме цим дітям призначено долею народитися саме в таких сім'ях, у таких батьків. Але ми знаємо, що вони є, що вони живуть поруч з нами. Тому усім нам, до кого доля більш прихильна, треба поділитися з ними часточкою своєї уваги, турботи і тепла.